За червоною стрічкою нове приміщення. Якщо раніше Олімпійський комітет володів лише кількома кабінетами, то нині в розпорядженні його працівників аж чотири поверхи. За словами президента НОКу Сергія Бубки, відкриття головного офісу сприятиме проведенню Олімпійських ігор в українських Карпатах.
Я впевнений, що ця ініціатива дійсно дасть додатковий поштовх та подвійну мотивацію та силу розбудові олімпійського руху в боротьбі за медалі у Лондоні та отриманні права на проведення зимових Олімпійських ігор в Карпатах, у нас в Карпатах. Тому я впевнений, що це дійсно ми завжди будемо пам'ятати і все робити, щоб як можливо більше разів наш прапор, прапор підіймався на різних змаганнях, на Олімпійських іграх, на чемпіонатах світу.
Національний олімпійський комітет України об'єднує сорок федерацій з олімпійських видів спорту, розповідають його працівники. Президент Віктор Янукович пообіцяв, що держава і надалі підтримуватиме своїх спортсменів, адже вони пропагують здоровий спосіб життя як в суспільстві, так і у всьому світі.
Створення умов для цих людей, які рухають фізкультуру і спорт в світі, рухають її в суспільство і роблять пропаганду здорового образу життя людини. Це вкрай необхідно нам робити. Це один з аспектів державної політики.
До моменту відкриття Олімпійського дому НОК не володів власним приміщенням. З новим головним офісом його керівництво сподівається, вітчизняні спортсмени матимуть стимул здобути ще більше медалей.